Вибачаю за зовнішній вигляд, у нас вітер. Ну що, приїхали ми на пасіку після зливи, яка у нас була. Дуже хороший був дощ, це дуже добре для рослин, для соняху, який ось прямо передо мною <laughs> у нас росте. Все класно, все парує, таке. Завтра повинен бути дуже хороший такий день по взятку. Акація не осипалась, є стара там, де там сипанулася, все інше нормально, супер. Завтра буде хороша погода, буде хороший взяток. Що приїхали ми робити? Ми приїхали на пасіку пересаджувати теж роя. У той рій, що ви бачили попередньо, там в мене вирубався телефон. Коротше, все нормально. Ми його підсадили, буде тепер об'єднуватись. Зараз ми з вами будемо, телефон я зарядив, будемо саджати сюди, пересаджувати з пастки роя в вулик. Але є один нюанс. Так як у нас була супер просто кошмарна злива, у нас є один він і мінус, і плюс в нашому містяку. Це те, що у нас є такий спуск. Якщо хороший буде дощ, ви потім звідти не виїдете. Ні на ніві, ні на чому. Тому після дуже класних дощів сюди пару днів, ну, приїхати важко. Але це класно в тому, що <laughs> якщо хтось надумає щось цупити, вони звідси просто не виїдуть. Оце такі справи. Тому дуже слизько, дуже важко заїхати. Машину залишаємо, беремо наш вулик, робу і йдемо пересаджувати ройок. Ось таким чином, ух ти, скользко як. Ось таким чином спускаємось, <laughs> йдемо на пасіку. Тому зараз тут вже не проїхати, дуже важко. Ну ось, ну і пішли дивитись. Ще з хорошого, поки йду, вам розкажу, дуже зручно керувати системою охорони через телефон. Просто класно. Сигналізацією можна керувати, камери можна, теж на них же ж вбудована ще сигналізація, тобто у нас їх дві виходить. Ось, можна керувати, все класно. Ну, коротше, нормально, зручно працювати. Заходиш на пасіку, вимикаєш сигналку і йдеш собі далі, що дуже зручно. Так само у нас, до речі, приїхав дядя Вітя, вивіз своїх бджолок, зараз вам покажу. Отак от стоять вулики Віктора Миколаївича. Ось, бачите, бджола дуже погано літає, хоча літає, там пилок носить.
Ось, бо була злива. Оце так. Ну все, пішли до нас вже. Так, бджоли з пастки ще не вилітають, сидять як миші. Там якась одна бджілка, он, можливо, десь щось на розвідці, але капець як залило. Дуже класний дощ, дуже він прям в тему. Шикарно. Бо у нас вже така, знаєте, як засуха трішечки починалася, і для взятку це дуже погано. Останні 2 дні 1,5 кг, 1,3 кг, тобто це таке. Ну ось. Ну ось, бачите, навіть по вагам зараз можна бачити, що мінус якась вага. Ну, плюс бджола вилетіла, звісно, ну, це таке. Бджолка ось на водички. Водичку я кожен день підліваю, щоб ви бачили, кожен день ось саме в цю пастку, ну, десятка заходить. Тобто 10 літрів вони беруть. Точно, плюс на інших поїлках сидять. Коротше, бджола бере воду. Так. Ну такий, льоту майже немає. Майже немає. Все. Так, подивилися з вами на бджіл. Поїхали дивитися, що там у нас в пастці. Самому цікаво. Єдине, що я тупанув, я не взяв сюди з собою викрутку. Ну нічого, будемо зараз, у нас на всі випадки життя є стаместочка. Да. Ну, буває. Відкручую і показую. Ось така бджола у нас повзає по пастці, бачите, рижа. Рижа. Ну що, давайте дивитися, що там. Далі я вдягаю робу, пастку назад, вулик вперед і подивимось, що у нас тут. Так, нібито я все відкрутив. В цьому році у нас дуже класні кришки з нахльостом. Так. Да, якась кількість бджоли тут є. Не супер потужний рій, але, ну, рамки на 4, я думаю, на 3 він буде. Так, добре. Вдягаємось і пересаджуємо. Ви зараз просто не уявляєте, на якій кустарщині тримається цей смартфон, щоб вам все показати. Це капець, треба сюди якийсь штатив привезти. Вибачаю за такий формат, але ну краще я зробити зараз не зможу, бо немає приладдя. Бачите, ну не змогли ми сюди проїхати, бо дуже залило. Так, пасточка доволі таки важкенька. Не сама така легка. Пастку назад, вулик вперед, льоток відкрили.
Так. Все. Що нам знадобиться? Нам знадобиться сюди сушнина. І нам знадобиться сюди заставна. Все це у нас тут є. Зараз беремо, ставимо. Сушка є, все є, і ми спробуємо знайти матку і її помітити. Так. По льотку зробимо ось так. Це, бачите, такі змінні пластикові. У нас таких льотків ще не було. Нічого, а потім я їм привезу більш такий серйозний. Все, ставимо їм поки що одну сушечку. Ну, а далі будемо дивитися. Так. Що, поїхали дивитися, що там у нас за бджоли. Беремо маркер одразу і нашу трубку флобера. Все. Тут навіть, до речі, через кришку трішечки вологи попало. Ха-ха-ха. Отак. Ось так. Бджоли тут на ній немає, все струхуємо. Далі наступна, це теж пуста рамка, але на ній були наващені кусочки вощинки. Я її не викидаю, а трішечки навощую. Вони відбудували, як бачите, ось такі <laughs> два невеличких язичка. Зараз дивлюся, чи немає тут засіву, чи немає тут матки, бо матка тут може бути зараз де завгодно. Хочеться її побачити. Бджола рижа-рижа. Так. Ну, матки я тут не бачу. Отакі. Зробили язики. Все, бджолу струхуємо. Сушнина, погана сушнина. Не вощина, погана сушнина йшла. Не чорна рамка, просто сушнина не дуже доброї якості. Бачимо, оце отак бджоли. Отак бджоли. Зараз я подивлюся, чи є засів. Вони тут трішки піднесли нектару. Зараз виглядаємо, маточка може десь тут шариться. Це рій. Рій повинен будувати хорошо. Бджоломатки я тут не бачу. Це ми їм оцю рамку ми їм зробимо крайньою, хай вони її медом підносять. Все, отак. Так, це якщо у нас рахувати, оце і оце, це одна сторона рамки ми рахуємо, пів рамки. Так, раз. Далі йде чорна рамка, на якій у нас може бути маточка.
Ну, тут же повна рамка з бджолою. Бачимо, мед піднесли. Нектар, точніше. Так, шукаю матку. О, матка! Побачили. Зараз покажу вам. Ось вона. Вилізе, прячеться. Ось вона. Ну, зараз я її в кліточку. Дуже жирна, гарна маточка. Зараз ми її одразу мітимо. Да, матка вже плідна, бачу яйця. Терчать, сіять. Ось спробую показати поближче. Не знаю, чи ви там щось побачите. Гарна, дуже рижа маточка, товста. Все, зараз ми її мітимо і випускаємо назад. До речі, я тестую новий маркер. Маркер Paint, але нібито тайванський. Дуже сильно її не заливаємо. Хай підсохне. Буде. Я роблю так в цьому році, щоб не по цим всім, як то кажуть, дуже важливим правилам, у мене дві мітки, біла і жовта. Їх краще всього видно. Я один рік роблю жовту, інший рік роблю білу. І знаю, де у мене що. Потім матки я більше 2 років не тримаю. Дуже за рідким виключенням. Все, випускаємо матку назад. Ага, якби вона ще хотіла вилазити. Все, випала. Пішла лазити. Не супер я її намалював, ну жовту мітку видно, її можна відрізнити. Все, ставимо одразу. Ставимо одну вощину сюди, між чорною рамкою, а іншу між отією рамочкою. Отак. Це рій. Вони будуть гарно будувати. Завтра гарна погода, то хай відбудовують собі. Так. Нагадую, маємо 1,5 рамки бджоли поки що. Далі йдемо. Наступна рамка — це погана вощина. Ось вони тут на неї набудували. Ось так виглядає. Тут відбудували. Опа, це не дуже добре. Зараз ми їх згорнемо, цю жменьку. Це струхуємо теж цю рамочку сюди їм і забираємо її.
Отак. Все. Далі у нас, це можна сказати, 2,5 рамки зараз. 2,5 рамки. Повні. Так, і тут у нас ще кусочок. Ось такий кусочок. Отак от. Все, хай облазиться. Отак. Все. Там розберуться. Так, в пастці зараз вам покажу. В пастці, подивіться. Бачите, це як з тополя. Що це таке? Розповідаю, це якраз і є наша. Де тут вона вже полетіла? Ось. Це і є наша настоянка на матках. Ось тут капельки. Тобто в цьому році настоянка на матках дуже шикарно себе показала. Оце так. Тому раджу. Раджу дуже всім використовувати для того, щоб ловити рої. Все, далі ми тут, бачите, вони почали частина бджіл ось з цієї сторони збиратися за заставною. Нічого, перелізуть. Головне, що маточка у нас вже в гнізді. Все. Ось так. Матка є, рамка з кормом в них є. Завтра погода дуже хороша. Все, вони собі знайдуть тут, що їм робити. Взяток у нас ще продовжується. Тому, сподіваюся, цей ройочок у нас дуже швидко набере силу. 2,5 повно обсиджені рамки, якщо бути чесним. Бо знаю, хлопці, <laughs> як то кажуть, грішать на те, що рій на 5 рамок, а там ну, півтори-дві рамки. Тому ми все кажемо чесно, як є, ви самі все могли бачити. Оце такі справи. Пастку, що з нею робимо? Ми поки що її залишимо ось так їм тут. Все, хай вони з неї повилазять. Ось, і вони знайдуть, що їм сюди. Оце такі справи. Оце діло все зараз. Вони з пастки вилізуть в пастку, забираємо і пастку повішаємо назад. Нагадую, це місце, на це місце, де ми зняли цей рій, вже другий рій за цей сезон туди прилітає. Місце дуже шикарне, хоч і паливне трішечки. Оце так все. Закриваємо, наводимо порядки і вперед додому.